Вітаю вас, шановні глядачі, на своєму каналі. Невелика предісторія стосовно сьогоднішнього відео. Дивіться, на даний час продавець забрав цей предмет, який я вам буду показувати, цю посилку в сьогоднішньому відео, та повернув мені кошти в повному обсязі. Але відео я засняв раніше. То влаштовуйтесь зручніше, починаємо перегляд.
Вітаю вас, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні у нас дуже цікаве відео, буде неймовірна розпаковка. Це посуд з Німеччини. Все побачите, все вам розповім. А поки що лайкніть, будь ласка, відео. Для мене це дуже важливо. Не буде лайків, не буде переглядів. То, будь ласка, пролайкуйте. Звісно, що я очікую на ваші підписки та коментарі. Тому влаштовуйтесь зручніше, а ми вже починаємо. Цю посилку я придбав е, на одному з телеграм-каналів. Ну, не посилку, а предмет, який в посилці, звісно. Я дуже дякую пані Людмила. Її продала мені пані Людмила. Е, мені дуже подобається посуд цього виробника. Це Німеччина. Дуже гарний завжди. Завжди дуже-дуже якісний. Чесно, я якраз хотів цей малюнок. Дуже. І тут в нас була очередна з тривог в Києві. Я заходжу в групу, щоб подивитись, де що як. І поруч у мене телеграм-канал, де люди продають посуд свій власний. І там буквально два чи три оголошення нових. Я спочатку клацаю на ці оголошення і бачу за мінімальну ціну. Я дуже, ну, чесно вам скажу, це ціна мінімальна просто. А, цей набір. Я був в шоці, тому що, ну, я е, полюбляю саме цей малюнок. Так. Я полюбляю саме цей малюнок. Хочу також тріо придбати таке. І я одразу пишу пані Людмилі. Вона теж одразу мені відповіла. Ми домовились, все скинув, гроші, і вона мені на наступний день відправила. Ну, наскільки все доїхало, не знаю. Це ж пошта.
А що доїхало, зараз побачимо з вами. Я, так як і ви, бачив його тільки на фото. Я навіть не просив у неї ні додаткових фото, ні відео. Просто побачив і придбав. Сподіваюсь, вона написала, що все ціле. Сподіваюсь, що так воно і є, так воно і буде. Тож, лайк з вас, бо ви забудете, я вас знаю. Так. А ось без пакування. Дивіться, яка розеточка. Дуже гарна. Дрезден, Хедмаллер, Ільмінау. Так, ну, за клеймо ми зараз побалакаємо після того, як я це все відмию. Буду демонструвати вам і розповідати. А поки що лайкніть, прокоментуйте, а я доведу до ладу цей набір. Бачите, розпаковую далі і дивіться. Скол все ж таки є, то продовжу з вами розпаковку на відео. Побачимо, чи все ціле. Ну, трошки це мене огорчає, як завжди. Скол, інша просто бита. Але, бачите, людина каже, що все ціле, все в ідеальному стані, у мене приписка як нове. Бачите. Ну, у кожного своє розуміння нового. Тут наче все ціле. Ну що, будемо роздивлятись зараз, мию і демонструю. Ну що, друзі, ось і настав час продовжити. Передивився я все. Одна бита, одна е, зі сколом. Е, трохи потертість є. Дивіться, зазвичай ця серія, вона йде в ручному розписі. Але сьогодні я маю деколь, а ручний розпис тільки позолота. І вони поставили штамп, це порцеляна від Ельмінау, а розписувала художня майстерня. Ось, дивіться.
Дрезденська. Зазвичай в них повністю розпис, але сьогодні ось так. Тому ціна не низька, а ціна нормальна вийшла. Якби розпис був, то тоді низька була б ціна. А тут деколь, тому вона не низька ні в якому разі. Стосовно цього клейма, це в нас Ільмінау, це десь шістдесяті роки. Серія має назву Тіроль. Виглядає форма дуже гарно. Ось я вам демонструю її на диску поворотному. Я знаю, що мене буде дивитись адміністратор групи цієї, де я купував. Так що не всі продавці Катюш у нас чесні, є різні люди. <clears throat> Може, ну, не знаю. Одна зі сколом, друга з тріщиною, ну, це не побачити було неможливо. А то я хотів вже сказати, може не бачили. Ось. І ось в нас їх шість. Таких маленьких. Зараз я їх поставлю, продемонструю вам, щоб і вам було красі... гарно, красиво, і мені був гарний вигляд на відео. Ось така краса. Хоча трохи є неприємний досвід, зате мені прийшло в голову, як назвати це відео. Ось так. Далі вам зроблю. Тому бачите, коли ми купуємо на всім відомій нам платформі в інтернеті, зараз ще не перемикайтесь, лайкуйте, коментуйте, і я буду демонструвати велике блюдо. На всій нам відомій платформі в інтернеті ви маєте змогу прийти на пошті, перевірити те, що ви купили, і якщо вас не надурили, отримати посилку. А якщо надурили, від неї відмовитись і вам повернуться кошти. А коли ви купуєте в різних групах, в різних соцмережах, ви такої змоги не маєте. Вам доводиться лише довіряти продавцеві. Да? А довіряти продавцеві, як демонструє досвід мій з вами, не можна.
Дуже багато продавців, дуже багато, і на Оликсі навіть такі, розраховують, що ти прийдеш, не перевіриш і просто отримаєш відправлення. І все, і підеш собі. А дома розпакуєш, а тебе там очікує сюрприз неприємний. Ну нічого. Нічого, аби не гірше. Нехай це буде сама велика трагедія в моєму житті. Це все таке. Мілоча, дрібнички. І ось я демонструю велику тарілку. До речі, зараз заміряємо діаметр. А діаметр в нас в неї у великої тарілки, ну, дев'ятнадцять, а маленькі в нас по одинадцять. Ось така вона, подивимось ближче з вами. Є потертость невелика, але є, зазвичай про це попереджають. Порцеляна дуже якісна, ну, тому що це Ільмінау. Там інакше бути не може. І ось бачите, золоте клеймо, Дрезден. Е, ручний розпис. Але ручний розпис лише позолота. Дракон, як ви бачите, маєте змогу бачити, це, звичайно, деколь. Так. Ось так він виглядає. Наш дракон. Виглядає та гарно, дійсно. Виглядає дуже гарно. Але є такий неприємний момент, тому я завжди ціную своє ім'я і завжди всім кажу правду, як воно є. В мене посуд завжди цілий, без усілякого браку. Якщо малесенька подряпинка навіть якась є, я про це розповім вам. Я обов'язково зніму сто відео. Ну, не всі так.
Тому що для когось це незначне, для когось це дуже значне. І це потрібно розуміти. Так, ось так гарно виглядає наш дракон на нашій сьогоднішній невеликій демонстрації. Я вам дуже вдячний за кожен ваш лайк, за підписку та коментар. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, лайкуйте. Я для себе вирішив, я підтримую зазвичай усіх. Всім лайкую, всім подряд. Всім пишу коментарі. Ну, хочеться, щоб український YouTube розвивався, відео бачило якомога більше людей. Мені ж не шкода там лайка, коментаря, якщо я дивлюсь відео. А мені навзаєм там декілька дівчат. І я тепер вирішив так. Буду лайкувати, коментувати тільки тих блогерів, які взаємні, які заходять до мене, теж пишуть коментарі. Дивлюсь останні три відео свої. Хто коментував, лайкував, до тих заходжу я з аналогічним візитом. Мені немає, я теж тепер не буду. Що зробиш, якщо так в нас виходить? Не хочуть і не надо. Ось так. Ось такі справи. І я буду вредним. Так що побалакали, є приємні моменти, сама порцеляна, сама покупка, розпаковка, ну і є неприємні. Ну що ми з вами можемо зробити з ними? Нічого ми з вами з ними не зробимо. Тому я всім вдячний, всім мирного неба, добра. Заходьте на канал, всіх очікую. До побачення.